Головне управління Держпраці в Одеській області продовжує інформувати підприємців та працівників Одещини. Нагадаю, з 1 липня 2022 року стартувала кампанія «Виходь на світло». Кампанія спрямована на детинізацію трудових відносин в регіоні. Працівники головного управління зібрали найпоширеніші питання від суб'єктів господарювання та працівників різних видів діяльності. На всіх них ми спробуємо відповісти далі у сюжеті.
Директор Одеської загальноосвітньої школи номер 1. Термін дії атестації робочих місць за умовами праці завершується в серпні поточного року. Чи може керівник підприємства своїм наказом продовжити термін атестації на період воєнного стану?
Ні, підприємство не може продовжити термін дії атестації робочих місць за умовами праці в зв'язку з воєнним станом. Основними нормативно-правовими актами з питань регулювання атестації робочих місць є порядок проведення атестації робочих місць на підприємствах, який затверджений наказом Кабінету міністрів, постановою Кабінету міністрів України в 92 року 442 і методичні рекомендації щодо проведення атестації робочих місць за умовами праці, затверджені Міністерством праці і головним санітарним лікарем України в 92 році номер 41. Відповідно до порядку атестація робочих місць за умовами праці проводиться атестаційною комісією, склад і повноваження якої визначається наказом по підприємству в порядку і в сроки, які вказані в колективному договорі. Атестація проводиться один раз на 5 років, не рідше, ніж один раз на 5 років. Відповідальність за проведення атестації робочих місць покладається на керівника підприємства І у случаї корінних змін умов праці проводиться позачергова атестація. Чинними діючими нормативними актами відтермінування і продовження терміну атестації робочих місць не передбачено.
Доброго дня. Я директор приватного підприємства ТМС, і в мене є запитання. Чи можна в умовах воєнного стану працівників, які працюють з шкідливими умовами праці, не проводити періодичні медичні огляди? Дякую.
На сьогоднішній день відсутні нормативні правові акти або інші розпорядчі документи, на підставі яких роботодавець може перенести строк проведення медичного огляду працівників чи допустити до роботи працівника, який медогляд не пройшов. Водночас потрібно враховувати ситуацію в кожному регіоні, адже на території активних бойових дій заклади охорони здоров'я не проводять планові заходи. А в безпечних регіонах управління Держпраці продовжують визначати категорію працівників, що підлягають медичним оглядам, узгоджувати списки та заключні акти за результатами медогляду. Також нагадуємо, що на підставі 160 169 статті Кодексу закону про працю роботодавець зобов'язаний за власні кошти організовувати проведення попередньо і періодичні медичні огляди працівників, зайнятих на важких роботах, роботах зі шкідливими чи небезпечними умовами праці. Процедура проведення медичних оглядів проводиться на підставі порядку номер 246 від 21 травня 2007 року.
Чи можна під час воєнного стану звільнити працівника, якщо він виїхав за кордон без попередження?
Звільнення працівників має відбуватися за процедурами, передбаченими чинним законодавством. Звільнення працівників за власним бажанням та за угодою сторін здійснюється на підставі заяви працівника. Якщо працівник залишив робоче місце і не виконує свої трудові обов'язки у зв'язку з воєнними діями, то такий факт не може розглядатися як прогул без поважної причини.
Тому рекомендуємо за відсутності заяви працівника про звільнення не вирішувати питання щодо звільнення працівника до закінчення бойових дій. У табелі обліку робочого часу можна проставляти позначку «Інші причини відсутності». Підстави для збереження заробітку за таким працівником відсутні. У разі необхідності виконання обов'язків відсутнього працівника можна прийняти на його місце іншого працівника на умовах строкового трудового договору.
Провідний інженер з охорони праці державного підприємства «Одеський державний цирк» Железова Зоряна Петрівна. Таке питання. Чи можна призупинити дію трудового договору з працівником, якщо підприємство не зупинило свою діяльність?
Статтею 13 Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану передбачена можливість призупинення дії трудового договору. Призупинення дії трудового договору – це тимчасове припинення роботодавцем забезпечення працівника роботою і тимчасове припинення працівником виконання роботи за укладеним трудовим договором. Дія трудового договору може бути призупинена у зв'язку з військовою агресією проти України, що виключає можливість надання та виконання роботи. Тобто для призупинення дії трудового договору необхідна наявність двох умов. Роботодавець не може забезпечити працівника роботою і працівник не може її виконувати. Тому ні, не можна.
Доброго дня! Я є представником відділу персоналу ТОВ «Укрелеваторпром» і в мене таке питання. Чи можна під час воєнного стану проводити скорочення чисельності працівників та чи застосовуються до працівників, яких планують вивільнити, вимоги щодо попередження за 2 місяці та пропонування іншої роботи?
За період ведення бойових дій на території нашої держави до трудового законодавства були внесені кардинальні зміни. Так, 15 березня цього року був прийнятий Закон України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. 1 липня був прийнятий Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо оптимізації трудових відносин, в тому числі і зміни до порядку вивільнення працівників. До речі, законодавством не встановлено обмежень щодо заборони скорочення чи вивільнення працівників в період воєнного стану. У випадку вивільнення працівників під час дії воєнного стану у зв'язку зі зміною організації виробництва і праці, не пов'язані з виконанням мобілізаційних завдань, застосовується порядок, передбачений главою 3 А Кодексу законів України про працю, за винятком вимог статті 43 щодо попередньої згоди виборного органу первинної профспілкової організації на звільнення працівника.
За правилами частини 1, 2 та 3 статті 49 зі значком 2 Кодексу законів України про працю, про наступне вивільнення працівників персонально попереджаємо не пізніше, ніж за 2 місяці. При вивільненні працівників у випадку змін в організації виробництва і праці враховується переважне право на залишення на роботі, передбачене законодавством. Одночасно з попередженням про звільнення в зв'язку зі зміною організації виробництва і праці роботодавець пропонує працівникові іншу роботу на тому самому підприємстві, крім випадків, передбачених цим законом. Також хочеться нагадати, що вимоги частини 1, 2 та 3 цієї статті не застосовуються до працівників, які вивільняються в зв'язку зі змінами в організації виробництва і праці, пов'язані з виконанням заходів під час мобілізації на особливий період, а також у зв'язку з неможливістю забезпечення працівника роботою, визначеною трудовим договором, в зв'язку із знищенням виробничих, організаційних та технічних умов, засобів виробництва або майна роботодавця внаслідок бойових дій. В такому випадку працівника попереджаємо за 10 днів.
Доброго дня! Мене звати Черненко Дмитро Анатолійович, я начальник відділу охорони праці приватного акціонерного товариства «Завод Стальканат». У мене є таке питання. Якщо працівник виїхав за кордон та хоче взяти відпустку без збереження заробітної плати на період воєнного стану, чи має право роботодавець відмовити робітнику в такій відпустці?
Ні, немає права. У період дії воєнного стану роботодавець за заявою працівника, який виїхав за межі території України або який вважається внутрішньо переміщеною особою, в обов'язковому порядку надає йому відпустку без збереження заробітної плати тривалістю, визначеною в заяві, але не більше 90 календарних днів, без урахування часу перебування у відпустці до стажу роботи.
Доброго дня. Я працюю інженером з охорони праці на підприємстві ТОВ «Дозамех» Єфименко Сергій Іванович. У мене є одне запитання. Чи може роботодавець відмовити у наданні працівнику щорічної відпустки під час воєнного стану? Дякую.
Так, роботодавець може відмовити у наданні працівнику відпустки, але у випадках, коли така відпустка надається за угодою сторін. Статтею 12 Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану передбачено, що у період дії воєнного стану надання працівнику щорічної основної відпустки за рішенням роботодавця може бути обмежено тривалістю 24 календарні дні за поточний робочий рік. Якщо тривалість щорічної відпустки працівника становить більше 24 календарних днів, надання невикористаних у період дії воєнного стану днів такої відпустки переноситься на період Після припинення або скасування воєнного стану. У період дії воєнного стану роботодавець може відмовити працівнику у наданні невикористаних днів щорічної відпустки.
Я менеджер з персоналу КП ЖК «Султанський» Назаренко Володимир Дмитрович. Запитую спеціалістів Держпраці. В травні 2022 року на підприємстві запроваджена тривалість робочого часу 60 годин на тиждень. Чи можливо і надалі зберігати такий режим роботи на підприємстві?
Так, але за умов, якщо підприємство належить до критичної інфраструктури. В інших випадках норма тривалості робочого часу не може перевищувати 40 годин на тиждень.
Сюк Ольга Валентинівна, директор товариства «Віза Сервіс». У мене таке запитання. Чи потрібно повідомляти працівників про зміну істотних умов праці в умовах воєнного стану? І як здійснюється оплата праці у разі збільшення норми тривалості робочого часу?
Так, потрібно. Таке повідомлення має бути здійснено до запровадження змінних умов. Повідомлення про зміну істотних умов праці за 2 місяці під час воєнного стану не застосовується. У разі встановлення збільшеної тривалості робочого часу понад норму, встановлену відповідно до законодавства, оплата праці здійснюється у розмірі, збільшеному пропорційно до збільшення норми праці.
Доброго дня. Мене звати Кострубенко Олексій. Я заступник гендиректора товариства «Віпліфт». Дозвольте поставити питання. Працівника мобілізували в червні 2022 року. Які гарантії передбачені законодавством такому працівнику? Та може підприємство і надалі виплачувати йому середній заробіток за час служби? Дякую.
Запитання. Так як з цього приводу нещодавно були відповідні зміни до чинного законодавства. Якщо раніше статтею 119 частиною 3 КЗПП України регламентувала збереження посади, от, середнього заробітку та місця роботи, то починаючи з 19 липня поточного року відповідним законодавством, законом, а саме 2352, було внесено зміни.
Вказані зміни мають наступний характер. За відповідними категоріями громадян, які були мобілізовані та виконують функції з захисту нашої держави, зберігається посада та місце роботи. Але середній заробіток, починаючи з даної дати, вже не зберігається. Одночасно хотілося б зазначити, що роботодавець, який має відповідне повноваження та фінансову змогу, може продовжувати виплачувати відповідним фахівцям середній заробіток, про що він видає відповідний розпорядчий документ та забезпечує додаткове матеріальне стимулювання військовослужбовців, які захищають нашу державу.
Добрий день, я бухгалтер компанії ТОВ «Нікаліфт». У мене є запитання. Роботодавець не погоджується здійсняти виплати з тимчасової непрацездатності, посилаючись на воєнний стан в Україні. Чи правомірні його дії? Дякую.
Дії роботодавця неправомірні. Умови надання допомоги по тимчасовій непрацездатності, тривалість її виплат не змінились. Роботодавець зобов'язаний надати та оплатити застрахованим особам у разі настання страхового випадку відповідний вид матеріального забезпечення, страхових виплат та соціальних послуг згідно з законодавством. Страхові виплати та оплата перших 5 днів тимчасової непрацездатності здійснюються за рахунок коштів роботодавців, а за період, починаючи з шостого робочого дня, за рахунок Фонду соціального страхування України.
У квітні поточного року підприємство відновило роботу, однак немає можливості своєчасно виплачувати заробітну плату найманим працівникам. Чи несе роботодавець відповідальність за невиплату заробітної плати в період дії воєнного часу?
В умовах воєнного стану роботодавець має вживати всіх можливих заходів для нарахування та своєчасної виплати заробітної плати своїм працівникам відповідно до трудового договору. Роботодавець звільняється від відповідальності за несвоєчасну виплату заробітної плати, якщо доведе, що затримка сталася внаслідок ведення бойових дій або дії обставин непереробної сили.
Ми намагалися відповісти на всі запитання, які турбують підприємців та працівників. Більше відповідей на ваші запитання ви можете отримати на сайті Державної служби з питань праці, а також на сайті Праця.in.ua. Разом до перемоги!